Вітаю, ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня». З вами Антон Чекаль. У бібліотеці на Поштовій традиційно пройшло засідання мовного клубу під назвою «Спілкуймося українською». Темою цього заняття стала поезія війни з гаслом «Ріки незмінно течуть додому». Відтак на уроці солов'їною декламували свої вірші три криворізькі поетеси, серед яких і наша гостя Юлія Етімгер, криворізька письменниця і поетеса. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, коли ви захопилися письменництвом і поезією вперше?
Вперше, ну, напевно, з дитинства. Ось це була така досить примітивна дитяча поезія. Ось потім в юності була певна перерва, чомусь мені не писалося, <laughs> зокрема у школі. Потім в університеті я відновила цікавість поезією і в подальшому перейшла також на створення прозових творів. Ось, і наразі, ну, мабуть, робота з прозою, вона більше часу мого займає, ніж з поезією, але менше з тим і те, і те, і те є досить цікавим.
Я знаю, що ви розділили свою творчість, можна так сказати, до довоєнний і повоєнний час. Розкажіть, будь ласка, що переважно ви писали до війни?
До війни я писала прозу і поезію. Якщо про поезію, то це була любовна лірика або певна філософська лірика. В принципі, війна лише внесла свої корективи. По-перше, це мова написання українська, і тема війни вийшла на перший план. Тобто 95% творів пов'язані саме з війною.
Що саме ви хотіли передати творчістю довоєнною про любовну лірику, про героїв, про головні меседжі, якщо можете?
Якщо ми кажемо про прозу, так, це роман або оповідання, то здебільшого я писала на тему все ж таки психологічного роману, тобто це жанр, який розкриває внутрішній світ героїв, автор поміщає їх в певні складні ситуації, емоційні переживання, словом, так би мовити, поміщає їх в певну стресову, так, середу. Ось, і потім вони або переходять ці перешкоди, так, або виходять з них, або здаються. Ну, як правило, в мене відкритий добрий фінал, <laughs> тому так. Щодо поезії, то це була філософська любовна лірика, в принципі, на ту саму тему, що і проза, але з римою.
Якщо можна підрахувати, то скільки вже оповідань, романів, віршів ви написали?
За весь період зараз я дописала другий роман, можливо, він скоро буде виданий, можливо, в цьому році. Ось, оповідань десь плюс-мінус 6, Я більше люблю такі довгі твори, більше люблю романи для того, щоб був час розкрити героїв, показати якусь історію. І, на мій погляд, знаєте, роман поміщає читача в певний світ надовго, так? І коли ти повертаєшся до книги, ти ніби знову включаєшся в цей сюжет, тому для мене саме цінне є довга проза. Ось. Щодо віршів, то за воєнний період це десь до 30 віршів, напевно. За весь інший період десь плюс-мінус 30. Тобто якраз під час війни я активізувала свою творчість, напевно, вона допомагає мені справитися з емоціями, зі стресом, і таким чином паралельно я розвиваю свою творчість.
Мені б хотілося спитати, мені дуже стало цікаво. Книжки.
Так.
Люди днями читають книжки. А скільки часу це займає, щоб книжку написати?
Я вам скажу так, що є автори, які пишуть роман за півроку. Для мене це нереальна <laughs> історія. Я писала перший свій роман близько 7 років.
А яка назва, до речі?
«Маніхейське марення» – це перший роман. Ось десь близько 7 років. Але це була така робота, знаєте, нерегулярна. Тобто я то за нього поверталась, то знову займалась там своїми справами. Ось, якщо ми кажемо про другий роман, я почала його писати на початку війни, там буквально за місяць-два до початку війни. Ось, і ось лише нещодавно завершила. Найскладніше, коли ти пишеш саму історію, ти пишеш в потоці і, знаєте, ось ніби все пишеться швидко і класно, і все вимальовується, але потім наступає етап редагування, найболючіший, найскладніший, тому він займає якраз левову частку часу, тому що перед тим, як відправляти в редакцію, наприклад, так, для там погодження, ти маєш цей твір довести до ідеального стану, на який ти просто здатний. Тому саме редагування займає дуже багато часу. Але воно, знаєте, кажуть, що перша чернетка не схожа на останню, або дуже мало схожа, тому що в процесі редагування ти щось змінюєш, і, в принципі, це нормальний процес.
Я, як людина, як також пише текст, розумію вас, редагувати це, ну, певно, боляче, тому що...
Так. Це дуже боляче.
Так. <laughs> Я хотів вас спитати, наскільки взагалі відрізняється от періоди довоєнний і повоєнний? Ви сказали, перейшли на українську мову, так?
Так.
І я так розумію, деяка частка вашої поезії і публіцистики, вона стала все ж таки на воєнну тематику.
Так, переважно на воєнну, але є твори, які я перекладаю на українську. Ті були, які написані до війни, вони на інші тематики. Ось, як правило, от мій другий роман, він пов'язаний з війною Частково, оскільки захоплює початок повномасштабного вторгнення і період АТО. Ось, а поезія в мене, ну, напевно, що майже 100% вона вже повністю воєнна, тому що ні про що інше ти, в принципі, тобі складно писати про щось іще.
Я так розумію, все ж таки поезія наразі допомагає вам пережити ці складні часи. Ви ніби вірші – це ваші психологи, напевно.
Так, безперечно, тому що вірш, на відміну від прози, так, яку ти продумуєш, над якою ти думаєш, вірш – це певний імпульс більше, напевно, і він наступав в період якихось складних, там, або трапилась якась трагедія. Війна – це, в принципі, трагедія, так, або якісь загрози, там, ядерна загроза. І в цей період ти просто знаходишся в певному емоційному надриві, і якраз в цей момент, як правило, народжується якийсь вірш. Тобто він допомагає тобі справитися з тим, що відбувається. І іншим допомагає, я так думаю.
Сьогодні з віршами на воєнну тематику ви виступали на засіданні мовного клубу «Спілкуймося українською». Темою стала поезія війни з гаслом «Ріки незмінно течуть додому». Які саме вірші ви сьогодні декламували на засіданні?
А сьогодні ми декламували, я також в колі інших авторок Кривого Рогу, це Тетяна Кошель та Марія Філоненко. Ми декларували свою поезію воєнного часу. Це вірші, пов'язані з домом, з війною, з вимушеним переміщенням осіб. Ось захід так проводила бібліотека на Поштовій. Чудовий захід, поділилися емоціями, послухали прекрасну поезію.
А скільки ви сьогодні декламували своїх віршів?
Сьогодні я декламувала 5, здається, віршів. Ну, плюс-мінус так.
А чи можете ви зараз продемонструвати нашим глядачам один із віршів, його прочитати нам?
Так, я можу прочитати найулюбленіше.
Можливо, найулюбленіший.
Давайте я прочитаю той, який я не читала на зустрічі. Він, мені здається, знаєте, свого роду дає надію і більш позитивний, ніж ті, які я читала.
Це те, що ми наразі потребуємо. Будь ласка.
Так, тому з вашого дозволу, дякую. Пиши, вивчай, читай, трудися, не дай лукавому пройти, і очі страху зав'яжи, не докоряй, не гнівайся, не сій намарно сил своїх, вони і ти – то найцінніше. Не май образи, не жалійся, не закривайся на замки. Вигадуй, рухайся, живи, лише живими ми корисні. Не майте часу для користі. Як можеш дати, не бери. Негідні помисли жени. Борись, тримайся, посміхайся і сам собою зоставайся. В собі людину збережи.
Вау! А скільки у вас взагалі часу зайняло, щоб написати цей вірш?
Насправді небагато, можливо, годину-півтори.
Ого. Мені здається, я б такий, чесно, вірш писав би місяцями, тому що дуже гарний.
Так. Дякую.
А що вас саме надихало на написання цього вірша? Все ж таки, воєнна буденність, як люди витримують цей натиск і намагаються знайти щось все ж таки прекрасне у цей, на жаль, сірий час.
Так, у мене тут навіть дата стоїть 25.03.22 рік. Я так пригадую, що це якраз, знаєте, стадія, коли ти виходиш просто з дикого страху лютневого і березневого. Потім ти виходиш в бажання жити і розумієш, що ти маєш жити і маєш залишатися людиною для того, щоб, ну, тому що ти прийшов в цей світ для чогось, так? І попереднє покоління наше пережило війну, і, ну, людство, на жаль, завжди стикається з війнами, тому, знаєте, важливо мати якусь опору в собі, перш за все. Якщо ти маєш опору в собі, ти можеш наділити нею і своїх близьких, і свою країну, і врешті країна – це і є всі ми. Тому от в мене такий позитивний народився вірш тоді.
Виходить, а що вас надихає, щоб наразі писати, дарувати творчість містянам і просто виливати на папір свої емоції?
Мене надихає, ну, все, що я бачу навкруги, інші люди, якась краса, парк, я не знаю. Ось творчість інших людей дуже надихає. Ось після там кожного заходу якогось мені хочеться теж творити. Ось є митці, яким було складно щось написати на початку війни і навіть зараз. У мене навпаки, у мене просто почався якийсь потік, я почала писати, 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 і для мене це спосіб. Тобто в мене як такого блоку не було, тому я пишу, поки пишеться.
А, наприклад, які ваші плани? Що ви можете анонсувати? Ви сказали, у вас от нова книжка. Чи можемо ми вже дізнатися назву?
Угу.
Бо це такий секрет поки комерційний.
Ну, давайте, робоча назва «Милий хлопчик». Ось книга присвячена студенту, в головній ролі, <laughs> так би мовити, студент. В цій книзі описано життя його, кохання, певна там трагічна подія, ну, я не буду розкривати, так, і охоплює період від пандемії, коли це було так, <laughs> ніби в іншому житті.
Ну так. Ну так.
Ось АТО і потім перетікання в повномасштабне вторгнення. На фоні цих всіх подій відбувається студентське життя, певні події, це також психологічний роман. Ось, я не знаю, чи залишиться ця назва, але в будь-якому випадку я думаю, що Якщо книга видасться, то буде певна, мабуть, презентація, і всі охочі зможуть ознайомитися.
Ну, ми сподіваємося, що книга вийде, і ми вже її згодом побачимо на поличках криворізьких книгарень, і ми обов'язково завітаємо на вашу презентацію.
Дуже дякую.
Пані Юлія, дуже дякую вам за розмову. В нашому етері була Юлія Етімгер, криворізька письменниця та поетеса. Ми розмовляли про розмовний клуб «Спілкуймося українською», де пройшов вечір поезії під гаслом «Ріки незмінно течуть додому». З вами був Антон Чекаль. Бережіть себе. Гарного вечора.